18:00, а я квашу капусту. Бачите, от понарізала. На літр води я додаю солі камінної 1 столову ложку. Вже розчиняється. Тут в мене капусти 2 кілограми. І заливаю. Купляла капусту по 8 гривень. То було давненько, восени. От. Тепер, правда, не знаю, в яку ціну капуста. Так, ще зараз розчиню літр. Не знаю, як ви, але я дуже полюбляю квашену капусту. І останні роки я тепер, знаєте, не квашу так побагато за раз, бо втомлююся. І я собі так два відеречка літрових наквашу. Бачу, закінчується, от одне осталося. Сьогодні тушила квашену капусту. І думаю, так, Галя, прийшов час ще доквашувати. От. І красота, слухайте. Сиділа, дивилася відео і собі понарізала. Так. І все, на кухні залишу на столику. І вона буде поступово вквашуватися. Красота. От такий спосіб, друзі, мені подобається. От, постійні глядачі знають, що я квашу без моркви, а потім, як треба, я морквочку додаю. Так. І отак. І нехай стоїть. За 4 дня буде готова.